Так, записую відео, показую, як нас знайти. Ось з правої сторони Ашан. Ми проїжджаємо його. Далі перелаштовуємося в першу полосу і їдемо до Б Р С М. Через дорогу, он там, знаходиться наш майданчик з продажу автомобілів. Он там, через дорогу. А ми їдемо направо до Б Р С М. Тут повертаємо направо. О, до речі, це наші машини зі штатів Tesla Performance зараз зустрічаємо. Хлопці, видно, заправитись заїхали. І тут уже наша територія, можна сказати. Їдемо до нас. Ось так по вуличці. Сюди. Зараз будемо розвантажувати. Вчора автомобілі приїхали. Два. Сьогодні, як бачите, два. Дуже багато роботи, багато замовлень. Все більше людей довіряють замовлення авто з нами. Ну, тому що, знаєте, зробити якісно це завжди буде краще, чим зроблять десь там, ото й потрібно потім і кошти, і час, щоб його перероблювати, і кузов перетягувати. Ну, то таке. Саме головне, що ми даємо документи на ремонт автомобіля і гарантію. Це важливо. Це єдина компанія зі штатів Total Drive Hub, яка пропонує пригнати автомобіль і відновити якісно. Так, проїжджаємо Генстар, Картель, хімчистку. Так, тут у нас автосалон, точніше сервіс по Мерседесам. Проїжджаємо. Далі біля С Т О Марс. Беремо, у нас така розвилочка лівіше. Їдемо далі. Проїжджаємо Віанор. Тут ми, до речі, розвал сходження робимо на автомобілі. Професійно. Так, і знову у нас розвилочка така. Тут де джета розвертається. І ми беремо правіше. Ось так. Сюди. Тут з правої сторони у нас гостьова парковка, тому ви можете тут відразу паркуватися. А ось наліво Берізка три. Ми майже всю її вже скупили. Наліво і наліво. І ось наші автомобільчики тут, які поприїжджали, які зараз в ремонті, в роботі. Наші бокси. Ось такі графітові із жовтими вставочками. Кільцева чотири Б, прямо за Ашаном, в Google картах Total Drive Hub вводите, і вас приведе точно по локації. Якщо вам треба краще авто із штатів, телефонуйте, Total Drive Hub привезе і зробить.